Так, друзі, я всіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні я з вами хочу обговорити таку тему, як сорт і спорт. Ось в мене є дві фіалочки одного сорту. І одна з них має спорт, а інша сортове цвітіння. Сорт називається ЛЕ-Бриллиант Тиффані. Ось це спорт, ось це сорт, сортове цвітіння. Спорт, як бачите, має темний лист. Ось такий він чорний з лицьової сторони і темно-зелений зверху. Сорт же ж має світло-зелений лист. Квіти спортового цвітіння. Ось вони такі, бачите, ніжні біло-рожеві. На камеру, мабуть, трошки не дуже видно. Ось тут так краще. А сорт має ось таку білу квіточку, в неї є тут та жовта серединка, і на пелюстках є таке жовтувате, і ось така зелена рюша. Він слабенький, тому що росте в стаканчику. Я все-таки ждала, поки він зацвіте. Спершу я відсадила дітку темного кольору, я її посадила вже в горшочок. Все я чомусь потім я прочитала, що все-таки сорт має світло-зелений лист, тому, але вже так чекала я цвітіння. Тому камера фокусується погано чомусь. Чому бувають спорти? Тому що селекція фіалок розмножується схрещуванням. І буває, що фіалка цвіте не по сорту, а повторює когось із прабатьків, наприклад. Тому що, ну, якби ви ж розумієте, що воно селекції, ці сорти накладаються один на другий, коли робиться схрещування. Це ж не з одних і тих самих, а постійно вони міняються.
І ось тому утворюються спорти. Фіалка не повторила сортове цвітіння, сортові ознаки, а пішла в когось з прародичів. Спорт, я вам скажу, він мені подобається, якби темне листя, такі ніжні квіти на ньому величезні. Поки що я його, мабуть, залишу. Зазвичай я спортів не тримаю, але розетка, звичайно, бажає кращого, тому що дуже вертоліт. Ну і сортик я, звичайно, залишу. Зроблю йому пересадку в горшочок. Квітконоси заберу, ось він зацвів, у нього тут два квітконоси. Ось бачите, яка гарна квіточка. І жовтизна там, ну, на камеру її не дуже видно, але якщо придивитися, то видно, що там є жовтеньке. І ось така гарна салатова рюша. Ще є бутони, бутони заберемо. Це моя друга спроба завести цей сортик. Перша була зо 3 роки тому, мабуть. Але листочок пропав на стадії вкорінення. Тут якісь почервоніння є. Ну, розетка, звичайно, дуже просто бажає кращого. Можливо, з дорослішанням вона набере трошки більш кращої форми, не буде таким вертолітом. Так, ось. Коренева в нього непогана. Бачите, він тут протримався досить довго. В 12-му місяці був відсаджений. Ми трошки оновимо йому коріння, заберемо. Прийняла я рішення такі розетки не ставити відразу на фітіль, а дати їм час адаптуватися на ручному поливі, тому що в мене було дуже багато, якби, ну, не можна сказати, що втрат, тому що я їх вчасно пересаджувала, але були проблеми потім з відновленням розеток. Тобто розетки втрачали свій вигляд. Так ось.
Трішечки камеру опущу, тому що дуже високо і погано фокусується. Ось. Так. <clears throat> Дивлюсь, хоча б так, стакан посаджу ось такий горшочок шістку. Я всі їх вирощую в шістці. Фітіль заводжу відразу, але потім поставлю на ручний полив. І десь через недільки 2-3 я переведу на фітільний полив. Тому що я ж кажу, що дуже в мене багато вийшло поганих розеток. Після того вони довго відновлюються, перевкорінення і все таке інше. Підсипати. Звичайно, сортик мені сподобався. Взагалі я люблю жовті фіалки. Я вже їх трохи підзбирала. У мене є і золото Нібелунгов, і золото Скіфов, і Mellow Yellow. Це вже буде бриліант Тіфані. НК Дім Сонця. Ну, все, якось так пересадили. Будемо чекати цвітіння. Нехай нарощує кореневу, адаптується. І все. Я думаю, ви зрозуміли, що таке спорт і сорт на прикладі цих двох фіалочок. Спорт – це коли фіалка не повторює сортові ознаки, які заявлені, наприклад, в описі селекціонера, який її вивів.
Спорти бувають дуже цікаві, а бувають просто, ну, ніякі. Може просто білим зацвісти, може просто. А бувають, що дуже цікаві. Що ж, друзі, всім дякую за увагу. Всім всього найкращого, гарних квітів, мирного неба. Я дякую вам за перегляди, за підписки і за вподобайки. Всім всього найкращого. До нових зустрічей!